До Рівного Верес повернувся після турецьких зборів у хорошому настрої. Команда провела 8 матчів і жодного не програла: 4 перемоги і 4 нічиїх. Також до народної команди приєдналося 6 нових футболістів. Це орендовані у Житомирського Полісся Денис Янаков та Дмитро Шастал, захисники Олександр Мельник та Максим Сміян, півзахисник Євген Банада та чорногорський нападник Марко Мрвальєвіч. Орендований у Полісся Дмитро Шастал каже, що не любить часті переїзди, тому якщо все вдасться, то готовий залишитися надовше, ніж до кінця сезону. Команді спробує допомогти.
Сподіваюсь, активними діями і, перш за все, результативними діями. Це для Вереса зараз найголовніше, я вважаю. Я думаю, і якість гри може відійти там на другий план, хоча <laughs> я не кажу, що буде неякісна гра, але результат зараз в першу чергу.
Головний тренер Вереса турецькими зборами задоволений, радить не звертати увагу на результат, адже товариські матчі не йдуть у порівняння із офіційними поєдинками УПЛ. Трансферною кампанією задоволений.
Насправді у нас зараз сформований боєздатний колектив, я задоволений конкуренцією. Оновлення команди – це також традиційний процес для кожних зборів, для кожного міжсезоння. Тому я нічого тут нового не побачив. Є конкуренція, хороша конкуренція, прийшли якісні гравці, які допомагають нам створити якісну конкуренцію.
Центральний півзахисник Євген Банада першу частину сезону провів у ЛНЗ. Втім, тривалий час був травмованим. Зіграв всього 13 хвилин. Готуючись до поєдинку із Колосом, зазначив, що битимуться за результат.
Настрій бійцівський, скажу так. Всі хлопці дуже настроєні на цю гру. Тобто, я думаю, буде бій і ніхто не буде там прибирати ножку, всі будуть грати до кінця і, думаю, буде хороша гра.
Підготовка позаду. Перший офіційний матч Вереса при Олегу Шандруку відбувся у Рівному. На трибуни дозволили впускати глядачів. Відтак Верес із чималою фанатською підтримкою прийняв бій проти Колоса із Ковалівки. Команда Ярослава Вишняка традиційно незручний суперник для рівнян. Олег Шандрук довірився звичній лінії оборони, а от півзахист та атакувальна лінія зазнали змін. Зі старту вийшли троє новачків – Євген Банада, Дмитро Шастал і у нападі Марко Мрвальєвіч. Початок за Вересом на 11-й хвилині супершанс мав Євген Банада. Всередині тайму знову Євген міг замикати передачу з кута. Не вдалося. Далі два моменти змарнував Яго Сікейра. У першому не вдався удар, а в другому дивореакція голкіпера Колоса дозволила зберегти нулі після першої половини.
Є питання і до лінії оборони, але знову ж таки ми тут ділити я би не хотів. Є команда, є командні дії в фазі оборони, в фазі атаки. Не допрацювали.
У другому таймі Колос прибавив, почав активніше діяти біля воріт Вереса. Рівняни ж навпаки, фактично за другу половину не зуміли організувати бодай одну гольову атаку. Та попри це забити гравці із Ковалівки зуміли лише за 10 хвилин до кінця. Атака Вереса захлинулася на підступах до воріт суперника. Андрій Тотовицький розігнав контратаку гостей і у підсумку Викотив під удар Андрію Цурікову. Такі не беруться. 0-1 на 80-й хвилині. Через 4 хвилини знову помилка рівнян в атаці. Стрімкий випад від Колоса у відповідь. Падіння Кучеренка та дебютний гол у першій грі за Колос для Паулаускаса. 0-2. Верес програє Колосу. Шандрук розпочинає із поразки.
Я думаю, що більш справедливіше, бо хоча б ми 2-0, напевно, десь, можливо, нелогічно скажу речі такі, але якби ми реалізували свої моменти в першому таймі, то, думаю, ми сьогодні точно би не заслуговували би на поразку.
Колос знову перемагає у протистояннях із Вересом. Весь матч відіграв за ковалівців екс-оборонець народної команди Роман Гончаренко.
Та емоції, я перший раз на цьому стадіоні, ми ж до цього ж не грали на цьому стадіоні. Тому, звичайно, приємніше грати з вболівальниками, тому атмосфера дуже сподобалась. І я вважаю, що вболівальники додають азарту, так сказати, на полі і приємніше грати.
Не міг допомогти Вересу у грі проти Колоса Василь Курко. У нього мікроушкодження. Наразі народна команда залишається на передостанньому місці в УПЛ. Далі виїзна гра проти полтавської Ворскли. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.